При гіперлордозі відмічається зайвий вигин у поясничному відділі, часто болить спина, а органи малого тазу зміщені наперед. Покращуємо осанку і прибираємо болі в спині всього за кілька вправ, які я зараз продемонструю. Ступні на ширині стегон, долоні впираються над колінами в стегна. Вдихаючи, розкриваємось в грудному відділі, видихаючи, скругляємо спину, таз подаємо вперед. Вдих, плечі, куприк назад, видих, скругляємо спину. Вдих і видих. Розкриваємось максимально, вдих, видих. Таз теж працює. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І переходимо до наступної вправи. Ліва нога вперед, права нога назад, фіксуємо куприк вниз і виконуємо легкі похитування вперед, назад. Крижово-поперековий відділ зафіксовано, прес підтягуємо вперед, назад. Можна теж пов'язати з диханням виконання цієї вправи. Вдих вперед, видих назад. І змінюємо ноги. Тепер праву ногу встановлюємо перед собою, коліно над п'яткою, ліва на підлозі. Вдих, видих, вдих, видих. Знову таз зафіксований. Тримаємось, вдих, видих, спина повністю рівна, вдих, видих. І змінюємо вправу. Сідаємо на сідниці, а далі, захоплюючи коліна з-під низу, вкладаємо спину на коврик. Ліву гомілку встановлюємо над правим коліном, руки вздовж тіла. Вдих, таз вгору, коліно в сторону, видих, опускаємо таз, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вся увага в крижово-поперековому відділі хребта. І змінюємо ногу. Тепер ліва нога на коврику, праву встановлюємо зверху і продовжуємо вдих, таз вгору, коліно в сторону. І видих, опускаємо таз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І змінюємо вправу. Ступні з'єднуємо, коліна нарізно, руки встановлюємо за голову, притискаємо лікті, лопатки до коврика, таз підіймаємо вгору і фіксуємо себе в цьому положенні. Дихання вільне, обличчя розслаблене. М'яко опускаємо таз і підтягуємо коліна до грудей. Захоплюємо руками коліна, тягнемо їх до грудей, а куприком в цей час тягнемося до коврика. Можна похитатися вправу, в ліву сторону і відчути поперек і крижовий відділ. Ось такі прості вправи кардинально змінять твою поставу, стан і настрій.